Вітаю! Сьогодні у нас четвертий урок, який називається «Групування об'єктів». Групування об'єктів зазвичай в три де-моделюванні потрібно для декількох задач. Перше – це створити більш складну фігуру, якою буде зручно керувати в вашій плоскості. Наприклад, вам треба буде її одразу зміщати, всі ці компоненти, які ви об'єднали по вашому полю. Або друга головна задача – це зробити якісь отвори в одній фігурі за допомогою іншої фігури. Наприклад, якщо ви хочете створити ось таку складну фігуру, в нашому випадку це супутник, то нам довелося використати декілька складних якихось фігур, щоб, наприклад, зробити ось ці сонячні батареї або щось інше. Для прикладу, ще покажу, коли я розроблював ось такий триви-, таку тривимірну модель е, будиночка для кота, і потім я цю тривимірну модель переніс в двовимірну модель для того, щоб надрукувати на фанері. І саме завдяки три де-вимірній моделі я міг повністю скоректувати всі запчастини, які потім вже міг перенести для друку на фанері. От. Тобто ви можете використовувати TinkerCAD не тільки для того, щоб зробити щось таке, ну, те, що ви ніколи не реалізуєте в реальному житті, або використати тільки для друку на три де принтері. Ні, ви можете його використовувати для багатьох різних життєвих задач. Отже, давайте розпочнемо з якихось базових речей, які ви можете використати. Наприклад, винести ось цю фігуру на нашу головну робочу плоскість. І ми хочемо, наприклад, її поєднати з іншою фігурою. Хай це буде ось такий тор, або, як я його називаю, бублик. І ми хочемо зробити щось подібне на чашку. Кружку, чашку. Повернемо на шістдесят градусів, піднімемо трошки цю фігуру і об'єднаємо її з нашим циліндром. Щоб її об'єднати, зробити однією єдиною групою, ми маємо виділити обидва об'єкти, які ми об'єднуємо. Якщо це буде більше об'єктів, звісно, ви маєте виділити більше об'єктів. Тоді у вас з'являється ось така можливість згрупувати або контрол джі, або натискаєте цю піктограму, і воно об'єднує вам в один єдиний об'єкт. Як бачите, об'єкт став одного кольору, який ви обрали. Колір можна обирати в цьому меню. Більш детально ми на цьому зупинимось на інших уроках. Тепер представимо, що нам необхідно створити отвір у цьому циліндрі. Тому для цього я маю вийняти циліндр і отвір, який буде схожий на нього. Трошки зменшу свій отвір у розмірах, щоб він не вплинув на мій основний циліндр, тому що отвір має бути або повністю в розміру тієї фігури, яка у вас буде вирізатися, або трошки більшою. Тому я трошки збільшу його розмір, просто для того, щоб ви бачили, що він має бути більшим, хоча внизу у нас також має вийти е, такий сквозний зріз нашої фігури. Як бачите, коли я почав е, приєднувати дві наші фігури, не завжди можна рівно прицілитись в центр даної фігури. Тому для цього у нас є спеціальне меню, яке називається вирівнювання. Я виділяю два об'єкти, натискаю «Вирівняти», і у нас виникає Е, дуже цікава ситуація, що є ось такі менюшки, да, різні. Давайте я ще раз покажу, тільки трошки відсуну мій об'єкт. Наприклад, от в такому вигляді я не потрапив в центр нашої основної фігури. Виділяю два об'єкти, в мене з'являється можливість центрувати або вирівняти їх. І ми маємо три осі. Одна — це по ширині, по довжині і по висоті. От зазвичай, якщо нам треба вирівняти два об'єкта, то я використовую дві осі по довжині і по ширині, і саме посередині. Тобто, бачите, я зараз натискаю цю штучку посередині, і вони вирівнюються саме посередині з точки зору цієї довжини. Якщо б я по одному із країв цієї довжини клікнув, то вони би вирівнялись по нижньому краю. Тобто в нашому випадку і в більшості випадків, коли ви будете проєктувати, вирівнювати треба буде саме по центру. По висоті дуже рідко, але ну, кілька разів за життя, можливо, я використовував такі вирівнювання. Це в більш складних таких проєктуваннях. Отже, виділивши два об'єкта, я натискаю «Згрупувати», і ми отримаємо отвір. Зазвичай, коли я проєктую, я все-таки люблю робити висоту мого основного, основної фігури, яка вирізає нам, тобто отвору, да, трошки більшою для того, щоб якщо мені треба буде роз'єднати свої об'єкти, наприклад, я їх з'єднав і розумію, що щось в мене пішло не так, я хочу їх роз'єднати. Для цього є тоді інша піктограма, яка називається «Розгрупірувати». Ви натискаєте і тоді бачите точно, де ви помилилися. Інколи дуже рідко бувало, що прям треба витримувати, звісно, розміри обох фігур, щоб вони були однакової висоти, довжини або ширини. Де ще можна використати таку функцію зрізання? Наприклад, у нас немає тут в наборі стандартних фігур зрізаного конусу. Для цього я вибираю конус, трошки збільшую його в розмірах, і можу вибрати, наприклад, ось такий паралелепіпед, приблизно прицілитись і підняти його на певну потрібну мені висоту. Об'єднавши ці дві фігури, я отримаю собі зрізаний конус. Ну, трошки невірно прицілився, бо, бачите, треба дивитися по всім бокам, а ще краще вирівнювати. Завжди перед тим, як ви вирівнюєте, хочете вирізати фігуру, вирівняйте ці дві фігури, тоді ви точно не помилитесь при об'єднанні. Інколи виникає ситуація, коли треба створити прям дуже складну якусь фігуру. Наприклад, давайте спробуємо зробити щось типу чаші. І от я, наприклад, вибираю цю фігуру, але для того, щоб зробити отаку чашу, виїмку в, дан... в даному колі, в даній сфері, то мені треба мати таку ж саму сферу. Але отут в наборі стандартному такої сфери немає. Тому я викручуюсь наступним чином. Я можу скопіювати ту ж саму сферу, зменшити її в розмірах пропорційно, тобто тримаючи кнопку Shift, піднявши на певний розмір, я можу обрати ось таку кнопку, яка перетворить мій, мій об'єкт, моє тіло в отвір. Тобто, бачите, воно стало отвором, і тому будь-який об'єкт, навіть суперскладний, наприклад, ми створили об'єкт із цих двох, Це ми отримали такий собі, ну, трубу, да, давайте назвемо її так. І припустимо, що нам ця труба має десь зробити також такі ж самі вирізи. Тобто вона має стати отвором. Тому я обираю її і роблю отвором. Таким чином я можу створити отвори будь-якої складності і застосовувати їх для моїх проєктів. Отже, в даному випадку я також спробую вирівняти мої два об'єкти, але знову ж таки не за висотою, а за шириною і довжиною. І таким чином, якщо я зараз виріжу, я отримаю дуже цікавий результат. Бачите, така сферична виїмка. Можливо, треба буде її роздрукувати і в якості там вазончику якогось використовувати. Ось такі приклади. Як бачите, в TinkerCAD можна створити досить складні фігури. На даному екрані, в даному проєкті представлено, як зробити досить складну кружку з написом на ній. Даний проєкт я буду представляти в спонсорських відео. Також хочу вас познайомити з сайтом, який я розробив разом з моїми колегами, і на ньому ви можете знайти багато чого цікавого, в тому числі і наші уроки по TinkerCAD, які будуть доповнюватись або змінюватись. Тут ви зможете знайти різні цікаві проекти по скретчу, як для першого класу, так і для більш старшої школи. І також на цьому сайті в майбутньому буде створено курс по Python, тому приєднуйтесь, зберігайте цей сайт, він є в описі до даного відео. Тому на цьому наш урок закінчено. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, тому що все це мене мотивує продовжувати роботу не тільки над даним проектом, але й над іншими. Донатьте, підписуйтесь на спонсорство, я буду дуже радий цьому. Дякую всім, хто вже підписався на мій канал, а ми зустрінемось на наступному відео. До зустрічі!